Так, я боюсь камери. Вообще.
Так, давайте всі 10 хвилин звернуть і закінчуємо. Хто там хіхікає?
Андріан.
Адріан?
Адріано Челентано.
Так, всі. Дякую, що відпочили. Молодці. Насправді, хочу в різному проводити одне з питань щодо допомоги військовим. Вчора на нарадчі ми проговорили про те, що ми додатково проговоримо з Лілією Васильівною і передбачимо кошти на закупівлю ще квадрокоптерів.
Вони в пропозиціях є.
А?
Вони в пропозиціях є.
Да, але ну, тут
Питання не в тому, що є квадрокоптери. Питання в тому, що не закінчується призов. І в джерелах різних говорять про те, що буде певний наступ. Тому ми максимально повинні бути готові і треба формувати питання щодо підтримки нашим Збройним силам. На сьогодні вже понад 100 людей захищають з нашої громади. Наскільки я можу, я включаюсь. Безумовно, ми в більшості станом на сьогодні допомогли 72-й, яка не дала можливість зайти кацапні зі сторони Броварського району. А ми також допомагаємо тим, кого ми знаємо, наскільки ми можемо. Тому вчора ми, коли зустрілись і передавали груз на Луганщину, ми познайомилися з одною громадською організацією, тому що в планах у мене ще виїзд на Херсонщину. У нас є близько 10 тонн гуманітарного вантажу, і ми спланували, об'єднали, і ми заїдемо в 3 точки. Тому насправді, коли ми спілкуємося всі разом, коли ми збираємо потреби, таким чином ми заощаджуємо, тому що недешево відігнати, от ми були в Запоріжжі, 15-тонник, поїхати туди, це все витрати. Тому тільки спільними зусиллями нам треба планувати і робити добрі справи. Хочу всім подякувати за волонтерську роботу. Вчора бачив Льонін виступ у Фейсбуці, що оголосив збір коштів і так далі. Далі всі ми Робимо чудові справи. Раміль долучається неодноразово. І кожен, ну, не буду перелічувати всіх, тому що в більшості ми працюємо на перемогу. Але жодна передова без тилу не може. В різних країнах на утримання одного бійця є певна кількість людей, які утримують, допомагають. І наша задача підтримувати розмовами і діями. І навіть якщо ми говоримо про зменшення видатків на утримання кладовища, це теж робота на об'єднання і в нашій громаді. А якщо ви бачите, що є десь роз'єднання і йдуть якісь розмови, у мене велике прохання припиняти це. Ну, зараз не може бути однозначно ніякої політики, зараз має бути спрямована робота на перемогу, а потім все решта. Тому тут хочу, щоб прошу, щоб ви все подумали. Якщо будуть якісь пропозиції по напрямам, давайте їх формувати. А ще щось хотів сказати в різному, ну, забув. Добре. Да, будь ласка, Лена.
Можна я ще в різному, якщо можна.
Да.
От ми, да, обов'язково військових і підтримуємо, будемо підтримувати. І вам дякуємо, і всім, хто підтримує. Але про своїх теж не можна забувати. От по Ревному у мене питання. По ринку. Ринок, який, ну, невеличкий оце от справа. Всі ми тепер розуміємо, от ми думали, що наш ресурс — це аеропорт. Да, він десь так може і є, але все одно наш ресурс нашої громади — це Київ, місто Київ, люди, які їдуть повз наші села. І мешканці Ревного там якусь копійку собі заробляють, продаючи свою продукцію. І було б доречно, якби ми в цей рік там хоч подумали там, чи запланували якусь ділянку на фасаді обустроїть під ринок, під торгівлю.
Шикарна ідея. Ми про це питання проговорювали. Є один маленький нюанс, що дана земля Воронківської громади.
Да, але є ближче сюди є сюди ближче земля, яка наша громада, і є земля, яку ми можемо викупити.
І проект там є на заправку. Там проект на заправку є.
Да?
Там, де базар стоїть, це Воронківська громада.
Да.
Да.
Може, ми можемо викупити у людей, які, ну, може, хочуть продати
Нова польза складова давно.
Дивіться, в мене є чудовий досвід щодо роботи.
громаду.
Якщо ларьок стоїть і ворота не в ту сторону по ходьбі, вже людей не буде стільки. Тобто тут дуже багато факторів. Ну, чи не багато, але вони є. Люди привикли тут, ми можемо перенести, а люди будуть виходити там торгувати. Хоча нам вдалося на території гори привести базар у відповідність. Тому що в 2015 році Люди торгували на дорозі, стояли дерев'яні палети. Ну, хто пам'ятає, на сьогодні у нас чистота і порядок. Тому, можливо, і там спрацює, але тут на умови, скажімо так, не змінились, тільки ми посунули. Там суттєво умови зміняться. І чи не вийде так, що ми щось зробимо, а люди як стояли, так і будуть стояти. Треба думати, але ну, я за.
Ну, давайте поговоримо з людьми. А там же ж воно навпаки ближче до повороту на військову частину.
Мгм.
От ця ділянка справа. От,
Як варіант зробити мартусовки біля башні.
Ну, було б, для людей це було б взагалі.
Саме Київ
Ну,
Ну, погоджуюсь.
Якщо домовитися взяти в оренду ту ділянку на комуналку.
Не дасть
І дуже важливо.
Там уже проєкт на заправку є. Я бачу 2 роки назад.
Та, то де 20 і додам. І ми б вже були конкурентно спроможні тій же
Да, там проєкт давно вже
В принципі,
Вороньківській громаді.
Шановні колеги,
Тому ж ринку, який в неділю там
Шановні колеги, нагадую, що є положення про ярмаркові заходи.
Та, Сергій Васильович.
Тобто, якщо організатор, будь-яка людина захоче організувати ярмарок, також їй не забороняється на певній території, орендованій, власній або так далі, організувати і виступити організатором ярмарку, заходу, ярмарку цього. Тобто людина, яка це організує, будь-хто може. Власник земельної ділянки робить у себе певні дії, да, заявляється організатором ярмарки, запрошує до себе і робить цей бізнес.
Да, ну, КП Гаряна хай буде організатором ярмарки. Хай, ну, купити цю ділянку, передати йому, хай облаштує і хай даже.
Мова йде про приватну територію.
Так ми можемо викупити її, сказала там.
Купіть розуміє башню Мартусівську.
Ми можемо викупити тільки по державній оцінці.
Вона якраз
Хто нам за 3 копійки продасть свою землю?
Ну.
Ми ж не можемо по комерційній.
Ні, в оренду, але якщо там заплановано будівництво вже.
Да.
Ну, будь ласка,
І давно.
Я не по цьому питанню хотіла доповісти.
Не знаю. Ну, дивіться, станом на зараз, мені здається, що я намагаюсь бути ближче до вас, переходити в професійну площину. Є прохання, є моя реакція. Попросили, зробив, емоції прибираємо.
Давай
Так.
А може таке питання? Це я там, ви сказали, що я вчора виставляв відео. Це, коротше, мій друг ще з дитинства. Він, йому 20 років, він воює там, можна сказати, з перших днів війни з батьком. І от вони там нічого не просять, окрім того, що їм просто потрібна машина для особистої нужди. Тобто виїжджати на завдання, більш мобільними бути, і коли вони на вихідних, там, щоб перевозити свої особисті речі, бо це другий батальйон 67-ї механізованої бригади. І таке питання, а от гірська сільська рада, вона могла б якось допомогти, наприклад, в зборі цих коштів, чи це неможливо?
Банку.
Ну,
А вони банк уже створили.
Банку відкрити банку.
Ні, ми збираємо лише на свою, потім перекидаємо машину.
Да, ми можемо паралельно відкрити банку і
Коли
Дайте реквізити.
потім збирається
Угу.
Долучимося з вами.
І ще от по цьому ж питанню така ж тема, те, що я казав, Аркадій Гайдар з Ревна, всі його знаєте, він був і тут, і скаржиться, і дзвонить постійно, пише, а по ньому що ми вирішимо?
дивіться, по ну, даному по Гайдаю я особисто спілкуюсь з командиром. І чому я їжджу і намагаюся спілкуватися з командиром? Чому я дуже прискіпливо відношусь до передачі? Тому що в мене вже певний є досвід і є певні зловживання. І коли приходять і кажуть, треба квадрокоптер, я кажу, який? А мені кажуть, якомога потужніший. Я розумію, що там нема аеророзвідки, і це забаганки когось. Тому я намагаюся особисто бути в частині, спілкуватися з командирами. І чому я прошу, щоб звернення було від командирів, для того, щоб ми розуміли, що ми передаємо в аеророзвідку квадрокоптер, а не комусь під ліжко там чи куди. І так далі, і так далі. По Гайдаю командир не висловлює задачу придбання автомобіля. На сьогоднішній день 137-му батальйону я особисто передав КАМАЗ трьохосний. Я особисто домовився з одною компанією, передав УАЗі. Ми на сьогоднішній день загальними силами облаштували декілька машин, які їхали на схід. Ми 137-му, я не буду перераховувати перелік, що ми зробили, але дуже багато ми забезпечили на рівні району їх радіозв'язком. Це ваш голова передав на територію і багато-багато речей. Тому в мене спілкування з командиром є особисте. Він не піднімав питання щодо автомобіля. У мене точно так же є запрос від одного з бійців, мені треба пікап. Ну, ми не можемо кожному купити пікап. Ми не можемо кожному купити тепловізор і кожному купити квадрокоптер. Тому є командири, які чітко визначають задачі. Якщо 137-й, я знаю всі досягнення на даного бійця, що він зробив, що він робить. Стояла би задача, ну, на сьогоднішній день 137-му був переданий ще Л-200. Ми його передали в військкомат, а військкомат передав 137. Стояла би задача, ну, якось би рухалося. Тут стоїть задача від окремого бійця. Ну, точно це неправильно.
Ну, Аркадій сказав, що він не буде звертатися до командира саме батальйону за лист, які надсилають нам інші.
Все почув.
З Аркадієм говорили про це.
Ну, дивіться, ви знаєте одну сторону медалі, я знаю трошки іншу сторону медалі.
Ні, я кажу, що ми говорили йому, зверніться до свого командира, щоб нам прийшов офіційний лист, ми допоможемо.
Ірина Миколаївна, я знаю стосунки їхні між собою.
Аркадій сказав, я звертатись не буду.
І там дуже ситуація неоднозначна. Досить неоднозначна. І всі наші бійці, і є взаємодія з хлопцями, які служать з ним з Щасливого, з Борисполя, з Чубинки. І там досить неоднозначна ситуація. Ну, чомусь він не буде звертатися. Ну, я не хочу говорити на камеру, вона включена, але я знаю набагато більше, ніж знаєте ви. Тому що в мене прямі контакти і дуже широке коло спілкування з командирами і з бійцями. І в даному випадку, коли я дізнався про потребу Олександра, ну це теж ж було не емоційне рішення щодо передачі. Ну, спочатку я дізнався, що, ну, до чого, який спосіб. Ми намагаємося підтримувати, і підтримка повинна бути миттєвою, але вона повинна бути в розрізі необхідної, а не забаганки кожного там когось. А воно трошки, на превеликий жаль, переходить. Перекоси є, ну, тому ми і повинні аналізувати і робити допомогу. Тому по Аркадію в мене є особиста думка, вона в мене сформована на підставі спілкування.
Тобто такої гострої необхідності, як він каже, немає. В цьому авто.
Абсолютно. Абсолютно.
Зрозуміло.
Да.
Дякую.
Ну, ми формуємо, в мене погоджено і передано 137 одну із зброї для протистояння дронам і так далі по нашій території.
Ну, насправді.
Ну, є дії, які ви не знаєте, які пропрацьовуються, які організовуються, які відпрацьовуються, і які стоять на озброєнні.
Ну, це правильно, що має бути через командира, не напряму. Підтримую.
Да. Вибачте, що перебив, да.
Да, нічого. Можна, будь ласка, попросити присутніх депутатів, а також головуючого повернутися до тих питань, які ми розглянули на сесії, все-таки поставити на переголосування, якщо це можливо, два питання. Звернення громадянина Дячука по детальному плану і по формуванню земельної ділянки під ТП. Якщо є деякі додаткові питання, я можу роз'яснити, якщо в кого є якісь незрозумілості з цього приводу. Чи можливо поставити на переголосування ці два питання, будь ласка?
Ну, сьогодні було демократичне засідання, попросили, я один раз поставив, ну не бачу, тоді давайте поставлю на переголосування, якщо це.
Чи є в депутатів присутніх якісь питання щодо цих проєктів рішень?
Ставлю на переголосування.
Давай руками, люди.
Можна і ногами.
Так пульти здали.
Руками буде довше.
Роз'яснення якісь додаткові потрібні?
Ну що, ну тоді беріть пульти.
Ви сказали, що здала.
Візьміть, будь ласка.
Хто у нас 13-й?
Третій, п'ятий. Передайте сюди.
35-й.
Льоня.
Леонід, їду до Світлани, ми потім або після пленарного засідання проговоримо по машині.
А в кого 12?
По банку.
Хорошо, дякую.
Банку.
35-й,
І якщо чесно, то банку краще, коли зарплату отримує отримують працівники.
Ір, передай третій, п'ятий.
Воно вроді як,
Тоді точно воно швидко заповнюється. Будь-яка банка, це ми вже з досвіду.
Які там?
А 17-й. Я не бачу.
По порядку денному там було 24,
А ось це який?
Що твій?
Ну, не знаю.
Ти свій взяв?
Да.
17.
Да.
Бо ви з Яною щось один
Якщо буде зроблений цей детальний план території, він тоді
А я не-
19-й.
буде власний цієї людини, чи він може нам його
Ні, ні. Дивіться, детальний план, це ви зараз даєте, наскільки я розумію, згоду, ну, наскільки я розумію, ви даєте згоду на розробку, і потім детальний план ще пройде громадське слухання і затвердження. Детальним планом деталізується, що ми хочемо бачити на даній території. Тобто він зараз розробляє, він за це платить кошти, хоча детальні плани — це компетенція ще і сільської ради. Але якщо це його власна територія, то навіщо нам витрачати гроші? Він нам показує, що він хоче зробити. А ми кажемо так, чи ми кажемо ні, ми хочемо тут ще, щоб ви передбачили те, те, те. Наприклад, ми були в Німеччині нещодавно, і власник земельної ділянки 40% віддає в комунальну власність приватної території. Для чого? Для того, щоб зробити інфраструктуру, дитячі майданчики, дороги і так далі. Тому детальним планом він нам показує, що він хоче, а ми можемо сказати, а ми ще хочемо, щоб ви зробили дитячий майданчик, тому що це ляже потім на плечі сільської ради. Або зробили дорогу власним рахунком, або, або, або. Але для того, щоб розвивалась дана територія, ми повинні дати йому можливість це зробити.
В Німеччині чудовий приклад, да? Дає 40% своєї території. А як ми ж тоді не можемо, от в нашому випадку, наша сільська рада, не, якщо нам дадуть зараз, от у мене на окрузі, я можу випросити, щоб люди дали під дитячий майданчик. Ми ж не можемо туди використати гроші, вірно? А як німці це роблять?
На рівні законодавчому. Ну, це прийнято
На законодавчому рівні, коли ти купуєш ділянку, то ти вже в апріорі платиш за 10 соток.
Ні, він власник віддає безоплатно, віддає державі.
А Ні, послухай, я купую в тебе земельну ділянку, і вже договором я зразу підписую, що моїх 6 соток, а комунальних 4.
Громаді.
Ну, на розгляд ради.
В Германії.
Ні, просто на законодавчому
Тобто я купую 10 і одразу передбачаю 4 з них, передбачаю комунальне.
Ну, для громад там дороги, майданчики, там, ну, теннісні, да.
Твоїх приватних там тільки 6. Ну, 60%.
Ну, це грубо то, що нам розказали, ну, але то, що я там додумаю, це якраз для інфраструктурних об'єктів.
У Германії їздить по дорогам, по полях дороги бетонні. Невеличкі такі, бетонні дороги.
Тому детальний план дасть нам можливість вплинути на земельну ділянку. Тому що якщо ви, кожен з нас, володіємо земельною ділянкою, і у нас немає співпраці з владою, а мені хочеться зробити, і я вбачаю. І у нас є вже багато прикладів, де рада чи виконком не дає погодження, і робиться чорті що на власний розсуд. Тому, на мою думку, треба дати, щоб ми це побачили документ і внесли коригування, сказали, ні, ми так не хочемо.
Алло.
Але тут ми вже поставимо тормоза, ми вже зупинимо цей процес.
Саша, Саша, Сашенька, вибач, будь ласка, мене сесія, зараз я тебе наберу.
Якщо він зараз він безконтрольний, то тоді буде контрольований. Тому, на мою думку, то навпаки треба контролювати, ніж пустити анархію.
Ти тут чи там? Ти тут зараз?
Добре, була пропозиція, я готовий поставити на голосування.
Таня, яка там площа?
Да, да, Саша.
Та орієнтовно 7 гектарів.
Яка площа?
Да,
7 гектарів.
Да.
дякую тобі.
Ну, це орієнтовно разом з дорогами, з
Тим паче велике...
Да.
Ні, так тим паче треба розуміти, ну це точно так же, як у нас по цій земельній ділянці, да, було.
вулицями для соціальних об'єктів.
Коли деталізують територію, ми можемо впливати і казати, ні, ми хочемо і вбачаємо то, то, то.
Детальний план — це завжди хорошо.
Ти бачаєш?
А?
Детальний план — це завжди хорошо.
Конечно, хорошо. Це то, що говорив Олександр Володимирович.
Ну, це не
Каже, а ми
За його кошти.
дешева послуга, яку робить підприємець за свої кошти.
не за свої гроші. Да. Ставлю на переголосування.
Коля.
Те, що
Это вже не було. Хорошо, я так не
13 рішення прийнято. Це один з, приймаю зауваження, що треба доповідати більш якісно для того, щоб, ну, було розуміння, щоб ми не витрачали
Добре.
І наступне, да?
час на повторне.
Підготуємось так, наступне.
І наступне, ставлю.
Ставлю на переголосування.
Як скажете. Як скажете, можу.
Це про те пише.
Рамиль, спасибо.
13 за, рішення прийнято. Дякую.
Все.
Шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за увагу.
Сесію закрити.
Пленарне засідання оголошую закритим.